Добрий ранок, а я розпочну з такої ось краси. Бачите, який у мене буде букет з гладіолусів. Обожнюю квітки, дивіться, які гарні. М? Такі гарні кольори. Такий гарний в мене букет. Притом всі гарні. Цей такий взагалі незвичний. О, який в мене букетик. Зараз візьму свою вазу. Поставлю його, хай цвіте мені. Так, дівчата, дивіться, який в мене гарний виходить букет. М? Які гарні. Пахнуть так. І рожеві пахнуть. Ну, всі гарно пахнуть гладіолуси. Я ще дуже люблю червоні гладіолуси. Може, в цьому році побачу. Куплю собі зо три цибулинки червоних гладіолусів, посаджу на дачі. У мене, дівчата, в цьому році в селі пропав мішок гладіолусів. Пам'ятаєте, в тому році, скільки в мене було на городі? В цьому році я не встигла їх посадити, бо спочатку було ще холодно для них, а потім, як приїхала, подивилася, їм вже в погрібі був хана, і вже ніяк не висадити. Але, ну що зробиш? У мене вже було гладіолусів більше, ніж цибулі на городі і часнику. Мама казала, на що ти їх садиш, але так гарно вони цвіли. Коли півгорода в гладіолусах, дуже гарно, мені подобалося. Але пропали, ну нічого, за ними дуже потрібен сильний догляд. А як приїдеш в те село там на суботу-неділю, то не до гладіолусів, хочеться щось зробити інше. Ну та й коротше так, але нічого, зато в мене, дивіться, який є. У мене ж теж город є під домом. Це називається базар. Пішла, купила та й милуюся собі квіточками отакими. Ваза, бачите, яка в мене ваза? Ну нічого. Так, зараз покажу, що ще купила на базарі. Буде в мене така маленька розпаковочка з базару. Купила огірочки ось такі. Салатний огірок у нас по тридцять гривень. Бачите, який. Ну, великі такі огірки на салат. По тридцять гривень.
Взяла два кілограми. Так, далі. Що ще взяла? Що тут ще є? Ага. Тут взяла лохина. Дивіться, це чорніка. Треба її взяти бігом тарілочку, пересипати зараз. Так, пересипала вже. Е, виходить два стаканчика. Ну тут нема два стаканчика. Якісь стаканчики, напевно, маленькі. По двадцять гривень стаканчик. Це чорниця. Звісно, я б хотіла вареника з ним, але ліпити я не буду вареники. Не то, що я не вмію, я не хочу. Отак. Далі. Купила лохину. Теж домашня, по сто гривень кілограм. Ось така, бачите? Не сильно є велика, є маленька, середня. Але смачна. Солодка-солодка. Взяла кілограм. Щось в мене камера погано фокусує. О, бачите, яка лохина. Дуже солодка. Це домашня. Чоловік із жінкою вирощують. Далі. Що далі я взяла? Що в мене є в пакеті? О! А, думаю, що тут ще таке є? Кукуруза по дванадцять гривень. Дивіться, я спробувала, кукуруза смачненька. Я вам відкрию секрет, бо я цього теж не знала. Кукурузу можна куштувати. Тако берете на базарі, якщо кажуть, що солодка добра, отак відірвали, попробували. Якщо вона солодка, то вона солодка. Якщо вона ніяка, то й ви її зварите, вона буде ніяка. Ця солодка. Ну, повірте, те, що вони там говорять, що вона все однакова, ні, не вірте. Різні сорти, є солодка, є не солодка. Дивіться, навіть я тут купля... купила ось цей качан взяти, так? Взяти, наприклад, оцей. Бачите, який цей худий, а який цей великий. Але солодкий той і той. Так, далі що це ще в мене? Тут є помідор. Помідорки. Оце кілограм. шість помідор. Теж помідорки вже домашні. Боже, по чому я їх брала? По п'ятдесят. По п'ятдесят гривень кілограм. Помідора домашня. В цьому році, напевно, помідори в людей будуть, бо бачу, ціну не женуть, як космос. Так, що тут в мене? А тут у мене рибка. Бачите, не хочу доставати. Це червона рибка і хек. Так.
Ось все, що я купила на базарі. Така в мене покупочка сьогодні. Зараз, якщо все буде добре, зварю кукурузку, візьму лохину і підемо з дитиною на пляж. А на вечір буде салатик з помідорками і огірочками. І, можливо, відварю картоплю. Побачу. Добре, вам свою розпаковочку показала. Ціни, які у нас в Бердичеві на ринку, сказала. Будьте здорові! До побачення!